Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на Головпоштамті проходить спецпогашення Національної гвардії України. До цієї події Укрпошта випустила лімітований поштовий набір, до складу якого входить маркований аркуш з дев'яти марок, конверт формату С шість. А також ще Укрпошта підготувала великий маркований аркуш за проєктом «Власна марка», а також у вільному продажу будуть конверти Д Л. Отже, як буде сьогодні виглядати цей спеціальний поштовий штемпель, як буде відбуватись сьогодні спецпогашення на Головпоштамті, дивіться далі, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, ось я зараз перебуваю у головній залі Київського головпоштамту, біла зала. Як ви бачите, Укрпошта сьогодні підготувала презентацію, яка скоро почнеться. Тим часом я дуже швидко впорався і зробив спецпогашення. І хочу вам показати ось цей конверт. Ось так от виглядає конверт формату Д Л. Бачите малюнок з логотипом Національної гвардії України або зі знаком Національної гвардії України. Марка за проєктом «Власна марка Національної гвардії України». І, власне, спеціальний штемпель погашення, який сьогодні застосовується на головпоштамті. Ось так от він виглядає. Ну, дуже гарний конверт, дуже гарне спецпогашення, дуже гарна марка, мені все подобається. Отже, я буду чекати на початок, коли почнеться презентація, і буду вам це фільмувати для того, щоб ви це передивилися. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто коментує. Будь ласка, залишайтесь зі мною, далі буде.
Доброго, доброго дня, шановні друзі. Хвилинна готовність. Ми зараз розпочинаємо. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Національній гвардії України виповнюється одинадцять років. Історія формування розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році після Революції Гідності, анексії Криму і загострення ситуації на сході України, коли виникла необхідність ефективно протидіяти спробам ворога захоплення місцевих органів влади, захищати територіальну цілісність України, посилювати кордони та давати безпосередню відсіч збройній агресії Російської Федерації. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року гвардійці були одні з перших, хто прийняв бій, бій і дав рішучу відсіч окупантам, зруйнувавши російські плани на бліцкриг.
Гвардійські підрозділи спільно з іншими формуваннями Сил оборони і безпеки України відстояли Київ, Чернігів, Харків, стримали рашистів на підступах до Миколаєва. В історію увійдуть оборона Маріуполя, Рубіжного, Северодонецька і Бахмута. Досягненням гвардійців є вклад в успішний контрнаступ на Харківщині та звільнення від окупантів багатьох населених пунктів Херсонщини. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих у російсько-українській війні, які віддали свої життя за незалежність України. Дякую. І по традиції нашу церемонію відкриває генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський.
Доброго дня, вітаю всіх. Мені дуже приємно сьогодні бути разом з хлопцями. Це не перша марка, яку ми присвячуємо Національній гвардії України, тому і впевнений, що не остання. Безумовно, підрозділи, як Наташа сказала, героїчно приймають участь у звільненні і в захисті багатьох населених пунктів. Кожен раз, коли ми працюємо в цих населених пунктах, ми співпрацюємо з підрозділом Національної гвардії, вони нам допомагають, вони нам підказують, як забезпечити так, щоб більша кількість наших працівників не була поранена і, тим не менш, ми виконали наше завдання. Тому ще раз хочу подякувати всім підрозділам, хочу побажати їм залишатися максимально живими, здоровими, виконувати ті завдання, які було поставлено. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. У дві тисячі двадцять третьому році у рамках рекрутингової кампанії Міністерства внутрішніх справ «Гвардія наступу» було сформовано сім бригад: «Рубіж», «Азов», «Спартан», «Червона калина», «Карадаг», «Буревій», «Хартія», яким Укрпошта присвятила поштовий випуск «Гвардія наступу. Час повертати своє». Ці бригади брали активну участь у контрнаступальних діях на південному напрямку та оборонних операціях на східному. Оборона Бахмута, стримування переважаючих сил противника на Куп'янському та Лиманському напрямках, ударно-штурмові дії на півдні, оборона півночі Харківщини після спроб прориву ворога в дві тисячі двадцять четвертому році. З початку повномасштабного вторгнення підрозділи Національної гвардії знищили тисячі ворожих одиниць бронетехніки, артилерійських систем противника, десятки літаків та гелікоптерів. Сьогодні маємо честь вітати на нашій церемонії першого заступника командувача Національної гвардії України, бригадного генерала Вадима Гладкова. Ваші оплески, будь ласка.
Дякую, пане ведучий. Шановні присутні, мені дуже приємно, для мене це велика честь бути сьогодні тут, на урочистій церемонії спеціального погашення поштових марок, присвяченій одинадцятій річниці створення Національної гвардії України. <clears throat> Національна гвардія України досить такий молодий, молоде військове формування, яке було переформатовано з внутрішніх військ, з усіма недоліками внутрішніх військ було покінчено. І зараз ми є новим сучасним підрозділом, який разом з силами оборони України невпинно стримує ворога, який розвивається, який не стоїть на місці і в деяких показниках виходить на перві, перші місця, да, за розвитком технологій, за розвитком системи управління. Хотів би подякувати адміністрації Укрпошти, всім працівникам Укрпошти за цей захід, який ви для нас організували, за ту марку, яку ви розробили і випустили. І я, як начальник штабу Національної гвардії, безпосередньо відповідаю за зв'язок. Ну а пошта, хоч і вже в меншій мірі, да, являється засобом зв'язку, тому так само пошта до мене е, дотична, як ніхто. Тому дякуємо вам, дякую всім присутнім за те, що ви підтримуєте Національну гвардію, за те, що ви підтримуєте Сили оборони, за те, що ви вірите в нашу країну і в наше майбутнє. Слава Україні!
Тепер, тепер можна на дрон клеїти.
Як скажете, це вже, це вже ваш розвиток.
Поштовий випуск.
<laughs>
Я кажу, що хлопці можуть на дрон тепер клеїти, а і коли скидають, щоб доставка була по, за, за адресою.
Саме так.
Поштовий випуск Національна гвардія України одинадцять років на захисті країни є символом визнання і подяки від усього українського народу за невтомну службу та відданість присязі гвардійців, які демонструють надзвичайний професіоналізм, мужність і патріотизм.
Випуск складається з лімітованого поштового набору, випущеного тиражем тисяча чотириста примірників і доступного власникам абонементу «Ексклюзив Плюс», а також маркового аркушу двадцяти восьми марок і художнього конверту, які доступні усім бажаючим у поштовому маркеті, у дільниці «Власна марка», а також у філателістичній крамниці. Погашення Національна гвардія України одинадцять років на захисті країни відбувається лише сьогодні в Києві на головпоштамті впродовж дня. А зараз я запрошую наших учасників до проведення урочистої церемонії погашення поштових марок Національна гвардія України. одинадцять років на захисті країни. Будь ласка. Дякую ще раз, будь ласка. Дякую. І давайте четвертий конверт разом, не поспішаючи, і на камери. І на камеру, будь ласка. Дякую. Тепер я прошу вас взяти ручки і на кожному з конвертів на вільному місці залишити свій автограф. Дякую. Прошу взяти в руки папку і показати усім присутнім, а від вас, будь ласка, оплески. З частинками Азовсталі. По закінченні нашої церемонії представники засобів масової інформації можуть поспілкуватися з учасниками. І для цього ви можете підійти ближче, будь ласка. А після цього у нас розпочнеться автограф-сесія з учасниками погашення. Кількість примірників обмежується п'ятьма екземплярами. Дякую. Дякую за участь у церемонії.
А розкажіть, будь ласка, з приводу марки. Чия це була ініціатива її створити, і, можливо, ви знаєте, хто був її дизайнером?
Ініціатива була наша Національна гвардія створити марку. Вже, ну, це е, відбувається не вперше, тому стало таким певним мейнстрімом, да, в нашій країні з початку повномасштабного вторгнення, з появою першої марки. Тому кожен підрозділ, я так вважаю, кожна там структура і, і так далі Прагне створити свою марку і е, так окреслити її якимись певними подіями, певними здобутками, які вона має зараз, або ну, певними виконанням тих чи інших завдань, які були ну, для країни вагомими.
Коли була створена перша марка і чому, на вашу думку, ця подія може вважатися знаковою?
Перша марка Національної гвардії була створена в двадцять другому році з формування, е, вже зазначав ведучий, з формуванням бригад наступу.
Третьому.
Е, і кожна бригада отримала цю марку. Потім е, в цьому році, десь, е, ні, в двадцять четвертому році бригада «Хартія» так само створила свою марку. І ось на сьогодні це третя, скажімо так, презентація марок. Да? Не третя марка, тому що на, під час там формування бригад їх було сім. То в кожній бригаді по одній марці, в Хартії восьма, і це є дев'ята марка. Чому це знаково? У нас поблизу День Національної гвардії, двадцять шостого березня. І до двадцять шостого березня ми створили цю марку.
Ага. А, одинадцять років ен ге у. Які, можливо, операції найуспішніші ви можете визначити? От за одинадцять років або з початку повномасштабного вторгнення?
Е, дивіться, Національна гвардія України не планує самостійно операції, як Головне розвідувальне управління, як е, Служба безпеки України і так далі. Ми дотичні в тій чи іншій мірі до тих операцій, які планує Генеральний штаб або е, Міністерство внутрішніх справ, там, поліція там, і так далі, і приймаємо е, участь. Але е, певні тактичні підрозділи, які там е, виконують завдання, да, вони, вони показують дуже високий результат. Ми зараз маємо там управління безпілотних систем, так само, як і у всій країні розвиваються безпілотні системи. І так само ми не пасемо задні, а є на перших місцях. Да, ми не вражаємо далеко, але вражаємо на тактичну глибину противника і досить це робимо ефективно. Розвиваємо артилерію, розвиваємо, ми розвиваємо всі напрямки, <clears throat> напрямки для роботи проти, ну, проти противника, для стримання е, наступів противника, для відбиття наступів, для контратак. Військову складову розвиваємо. Так само не забуваємо про правоохоронну складову, яка на даний час, е, ну, якщо б її не було, то можна було б там не вийти за хлібом, да, на вулицю.
Ми за це не забуваємо, але ну, поки що герої на передовій, е- і їх треба підтримувати, вони повинні бачити, що вони не забуті, що всі знають за війну, надавати допомогу, втручатися в ті процеси, е- коригувати їх. Тому поки, поки так.
А, Добрий день. А можна, а можна не по темі запитання?
Так.
А, нещодавно повідомлялося про те, що Нацгвардія проходить е, тренування у Львові за новим обладнанням для можливого розгону протестувальників. Ви можете якось прокоментувати це?
Дивіться, завжди в будь-якій країні є обладнання для непротестувальників. Ну, це не треба плутати. Для розгону масових безладь. От коли буде горіти магазин, або буде там е, просто мародерство і так далі. Це вас, вас буде ну, нормально це? Ні. Для припинення масових безладь проводяться постійно заняття.
Угу. Добре, дякую.
Зараз трошки менше, бо особовий склад відірваний на військову складову. Але вони проводяться постійно і в будь-якій державі це відбувається, не тільки в Україні. В Україні. Тому з цього робити якийсь там месендж хейтерам, ну, я не, не бачу сенсу, не раджу, це просто розгойдування соціально-політичної обстановки в країні.
Дякую.
Так.
Друзі, зараз ви бачите, як відбувається автограф-сесія керівного складу Національної гвардії України. Тут багато працівників Національної гвардії України. Я вже отримав деякі автографи. На цьому я буду закінчувати наш репортаж. Дякую, що дивились. Дякую, що залишаєте вподобайки, питання можете залишати в коментарях. До побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!